Сприяти обранню доброчесних представників громад до місцевих органів влади. Рух «Чесно» із виборцями буде вимагати від політичних партій та їхніх кандидатів максимальної прозорості, публічності та підзвітності у рамках передвиборчої кампанії. А також започатковує відповідальне ставлення кандидатів та політиків до звітування перед місцевими громадами.
У своєму місті сфотографуйте, через телефон, перешліть нам, просто занотуйте кількість білбордів, щоб ми просто могли зрозуміти кількість політичної реклами, щоб ми могли потім, а ми прикинемо, скільки це могло б коштувати за ринковими умовами, щоб тоді хоча б партії зрозуміли, що виборець насправді задає питання, звідки у вас перше кошти, у таких простих, доступних, добрих людей, які зараз так будуть перейматися місцевими проблемами, звідки у вас кошти, хто вас фінансує, тому що в українських реаліях хто фінансує, той замовляє музику.
Друге завдання – робота з політиками. Питання дослідження політичної історії кандидатів – один чи не з найважливіших напрямків, яким займатиметься рух «Чесно» під час виборів. Ігор Ткач каже, виборцям потрібно знати не тільки сьогодення кандидатів, але й про їх минуле.
У нас є дуже багато знаних діячів громадсько-політичних і, і таких досить популярних сьогодні, але якщо ви подивитеся, що, що, чим вони займалися двадцять років назад, то ми могли би бути дуже здивовані, бо багато хто взагалі за ніяку політику ну, не знав так, але був або принаймні підозрюється обґрунтовано в тому, що були в певних там злочинних угрупованнях. А були люди, навпаки, які були в політиці ще давно, ще від, від випуску комсомольської організації, так, і розвивалися також в політичному плані. Це все важливо. Чому? Тому що людський досвід нікуди не дівається.
Усю зібрану інформацію про діяльність політиків, які прагнуть знову зайняти чиновницькі крісла, починаючи з дев'яносто восьмого року, можна побачити на сайті «Руху Чесно». Вона буде оновлюватись, аби виборці знали, за кого віддати свій голос.
І ми якраз хочемо створити такий продукт, щоб ця політична пам'ять постійно наповнювалася. У нас будуть пізніше місцеві вибори знову, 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 знову. І з допомогою цього ми зможемо поширювати цю важливу інформацію, яку дуже часто хочуть політики приховати, бо ми знаємо, що в нас, як говорять, що обличчя ті самі, а назви абсолютно міняються.
У процесі кампанії «Стеж за грошима» представникам партій та кандидатам на посади міських голів запропонували підписати декларацію відповідальності, що публічно зобов'яже їх проводити чесну передвиборчу кампанію. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.